Сейчас определим. Так. Атакующие.
Там есть носилки,
Поэтому нужны какие-то ориентиры, чтобы мне давали, чтобы я направлял к вам машину. Так бы было краще. Так будет краще. Якщо ви вистрілили один патрон, нажали кнопку, перезарядили, у вас осталося на один магазин менше. Да. Сьогодні ми відпрацьовували штурм будівлі з підходом до будівлі з лісопосадки і захист будівлі. Використовували ми тут на сьогодні LaserTag. Система з лазерними датчиками, які знаходяться на жилетах, на чохлі каски. Саме лазерний приціл знаходиться на автоматах. І при час пострілу проводиться контакт з датчиками на жилеті або на чохлі каски. На руці у бійця знаходиться прибор, який під час враження попадання лазера на датчик дає імпульс токовий і приходить електричний розряд.
5 чоловік група на 12 годину.
Заняття дуже важливі тим, що все максимально наближено до реальних бойових типу умов. Люди типу, тут вчаться на лазертагах, типу, в цих боях, типу, з того, що як штурмувати правильно, де прикритися, як не отримати поранення. Оця навченість, та, що зараз тут відбувається, завдяки нашому командуванню, яка нам допомогла, типу, з цим. Люди вбирає в себе ці бойові навички, типу, бо краще отримати зараз, як то кажуть, типу, током по руці, типу, там, де вони бігають, типу, ніж пулю. І вони вже типу, розуміють, де вони неправильно пішли. Вони вже між собою обговорюють, типу, хто що неправильно зробив.